Доброго часу доби! Сьогодні ми розглянемо побудову графіків функцій за допомогою системи динамічної математики GeoGebra. Розглянемо наступне завдання. У середовищі GeoGebra побудуйте графіки наступних функцій. Ну і далі наведено шість функцій. Почнемо з побудови графіка функції y дорівнює два ікс мінус один. Запускаємо GeoGebra. Для побудови даного графіка потрібно в полі ввод, ось воно, ввести формулу два ікс мінус один. Клацаємо в полі, щоб з'явився курсор, і вводимо відповідну формулу. Забув я поміняти мову. Міняємо мову на англійську. І натискаємо клавішу Enter. На полотні з'явився графік функції, а на панелі Алгебра відповідно його аналітичне або алгебраїчне представлення f від x дорівнює два ікс мінус один. Для того, щоб змінити властивості графіка, ми можемо скористатися панеллю стилю або ось вона. Якщо її нема, то потрібно виділити графік і натиснути ось тут на кнопочці налаштування стилю. За допомогою інструментів, які містяться на цій панелі, ми можемо змінити колір графіка функції, далі тип лінії, товщину лінії можемо змінити, а також встановити стиль позначення. От, наприклад, вибрати ім'я та значення. Ми бачимо, що позначення функції змінилось, і на полотні стала відображатись формула, якою задано дану функцію. А тепер виконаємо завдання один ге. Але перш ніж приступити до побудови графіка даної функції, зауважимо наступне. Для полегшення введення формули можна скористатись таблицею символів. От якщо ми поставимо курсор в поле введення, то ось тут з'явиться кнопочка ось така. Так? Якщо на ній ми натиснемо, то з'явиться ця таблиця символів, які можна використовувати при введенні формул або інших команд. Також введення формул зручно робити за допомогою віртуальної клавіатури. Щоб вивести її на екран, потрібно обрати вид і клавіатура. Ось вона, з'явилась клавіатура.
Для полегшення процесу введення функцій можна скористатись списком команд, для виведення на екран якого достатньо натиснути на відповідній кнопці. Ось вона. Натискаємо і з'являється список команд. Ми обираємо математичні функції. Ось вони у нас зараз на екрані. Ну а тепер уже перейдемо безпосередньо до побудови графіка даної функції. Ось ще раз на нього подивимось. Отже, нам потрібно зразу обрати модуль. Це ось він, A B S. Обираємо і натискаємо кнопку «Вставити». Далі продовжуємо введення. Щоб піднести х до другого степеня, можна скористатись, наприклад, віртуальною клавіатурою. Далі плюс п'ять помножити, а далі х за модулем. Отже, знов використовуємо функцію відповідну. Натискаємо «Вставити». Ну і нарешті додати два. Ну і щоб побудувати графік, натискаємо клавішу Enter. Ось у нас з'явився графік. Щоб закрити список команд, ще раз натискаємо на кнопку «Список команд». На панелі алгебра з'явилось відповідне алгебраїчне представлення даної функції. Ось воно. Для того, щоб поміняти властивості графіка функції, можна, як ми це розглядали раніше, скористатись контекстною панеллю властивостей або панеллю стилю, а можна зробити по-іншому. Можна навести на графік функції, виділити його і викликати контекстне меню.
і в контекстному меню обрати пункт властивості. Відкриється діалогове вікно налаштування, і за допомогою цього діалогового вікна ми можемо налаштувати, наприклад, колір графіка, стиль, позначення вибрати, позначення, ну, наприклад, виберемо ім'я та значення знову. Да? Колір можемо вибрати. Тут набагато більший вибір кольорів. Ну, наприклад, давайте виберемо от такий, наприклад. Якийсь. Далі стиль. Можемо товщину лінії змінити. Давайте змінимо стиль лінії, обрати інший. Зробити графік більш прозорим, менш прозорим. Ну, після того, як ми встановили відповідні параметри, закриємо вікно налаштування. Ну, ось, бачите, що відповідні властивості графіка даної функції змінені. Всі інші графіки функцій побудуйте самостійно, скориставшись набутим досвідом, що ви його отримали, будуючи попередні два графіки. Щоб зберегти виконані побудови, потрібно обрати файл, зберегти або зберегти як. Далі обираємо папку, до якої ми хочемо зберегти даний матеріал. Ну, наприклад, виберемо робочий стіл. В полі ім'я файлу вводимо відповідне ім'я завдання один та натискаємо кнопку Зберегти.
І на завершення декілька порад. Для побудови графіків інших функцій краще використовувати віртуальну клавіатуру. Для піднесення до степеня використовується ось цей значок. Аргументи функцій беруться в дужки. Замість риски дробу використовується знак ділення. При цьому знаменник дробу і чисельник дробу беруться в дужки. Для введення корня квадратного ось у цій функції краще скористатись математичною клавіатурою. Вона входить до складу віртуальної клавіатури. Для того, щоб її вивести на екран, потрібно натиснути ось на цій кнопочці і обрати відповідно корінь квадратний. Ви бачите, що тут є також можливість обрати корінь кубічний або корінь четвертого степеня. Ну ось, на сьогодні і все. Всього вам найкращого. До наступних зустрічей!